В цьому відео я розповім про свій звичайний робочий день як senior фронтенд розробника. Поїхали! Перше і головне, що я роблю, коли я приходжу зранку на роботу, це комунікація. Тобто, коли я приходжу, відкриваю свій комп'ютер, перше, що я роблю, я відкриваю комунікатор і email-клієнт. І дивлюсь, що там прийшло за той час, коли мене на роботі не було. Спочатку, звісно, я дивлюсь комунікатор, перевіряю загальні чати, де мене там пінгнули. Потім я перевіряю особисті повідомлення, що там є. Одразу на все це відповідаю, тому що це особливо важливо, коли колеги, клієнти, партнери працюють в різних часових зонах. І потім я також перевіряю імейли і відповідаю на них. Зверніть увагу, я працюю програмістом, але перше і головне, що я роблю, коли я приходжу на роботу, це комунікація з людьми. Це просто до того, що більшість людей думає, що програмісти в основному пишуть код. Так, ми пишемо код, але це тільки частина нашої роботи.
A few moments later.
Після цього я перевіряю в спеціальній системі, там, де реєструються всі проблеми, баги, якісь там, те, що треба поправити, реєструються клієнтами і партнерами. Я просто перевіряю цю систему, тому що досить часто буває так, що хтось просто реєструє цей баг, приписує його на мене і не пише при цьому в комунікаторі чи там в мейлі, що ось візьми і подивись. Для багатьох людей це, ну скажімо так, неочевидно. Тому я завжди перевіряю цю систему вранці, тому що, знову ж таки, для програміста головне не код, а те, як ти працюєш з клієнтом. Ти можеш писати найбільш ідеальний код, але якщо у твого клієнта щось не працює, ну все, ти, значить, поганий спеціаліст. Після цього вранці кожного дня у нас є daily. Daily – це коротка зустріч, яка триває приблизно 15 хвилин, і ми з нашою скрам-командою обговорюємо, що було вчора і що ми будемо робити сьогодні. Насправді для проведення daily є багато різних фреймворків. Буває так, що там можуть бути окреслені спеціальні питання, на які кожен з розробників або інших членів команди має відповісти. Наприклад, ось найбільш стандартний фреймворк. Що я робив вчора, що я буду робити сьогодні, чи є щось, що мені заважає, що мене блокує в моїх задачах. У нас такого фреймворку немає. У нас daily проходить в досить вільній формі. Ми просто обговорюємо в основному те, що вдалося зробити, і що не вдалося, і чому не вдалося. Ось головне, коли ми працюємо в скрамі, а ми працюємо в скрамі, головне це, щоб наш sprint goal був досягнутий. Тобто сьогодні ти можеш нічого не зробити, але завтра ти можеш зробити дуже багато, тому що сьогодні тебе щось там блокувало, але ти це проговорив на daily, і хтось тобі або допоміг, або хтось комусь написав, і ти знову можеш без жодних проблем виконувати свої таски. Дуже важливу роль в роботі команди, коли ми працюємо в скрамі або навіть в іншому фреймворку, є тасктрекер, тобто програма для управління завданнями. Найчастіше це Jira, але є також різні інші програми, вони діють за абсолютно таким же принципом. Ми створюємо таски під час sprint planning, створюємо таски, і потім у нас є кілька колонок: To do, in progress, in review і done. Буває ще колонка in test або on hold, але це вже залежить від специфіки. Найчастіше у нас є таски, які чекають, коли їх хтось візьме в колонці to do, потім in progress, потім in review, ну і потім, коли таск вже повністю готовий, воно переміщується на done. Насправді, те, як таски знаходяться і переміщуються отак цими колонками, це насправді дуже важливо. Чому? Тому що команда, в якій може бути і 3 людини, і 8, і 10, вся команда синхронізує свою роботу саме за допомогою ось цього тасктрекера Jira. Тому є дуже важливим, коли ти щось зробив, одразу, прям одразу не відкладаючи, ти береш і робиш апдейт цього таска в Jira. Чому? Тому що так команда просто буде знати, коли їй робити рев'ю, або що, наприклад, якийсь фічер, від якого залежав інший таск, він вже зроблений, і можна брати наступний таск, який від цього був залежний.
A few moments later.
Тепер трошки про вибір тасків, які треба робити. До цього є різні підходи, але є два основних. Це коли менеджер або тімлід просто приписує окремі таски конкретним людям на основі якогось свого бачення. Або є такий підхід, коли команда самостійно організується, і будь-хто може брати будь-який таск з колонки To Do. Ми працюємо за другим принципом, тобто у нас ніхто не приділяє таски безпосередньо людям. І це просто більш правильно з точки зору скрама. Звісно, як сіньор-розробник, я вибираю найбільш складні, але не тільки складні, але також найбільш відповідальні і найбільш термінові таски, які от просто треба зробити. І буває так, що немає часу, щоб розбиратись, вчитись, щось пробувати. І просто воно має бути зроблено максимально швидко. Я, звісно, зосереджуюсь завжди передусім на таких тасках. Також, як сіньор-розробник, я виконую таски не тільки такого плану, що просто треба щось розробити. От є якийсь фічер, ми створили цей таск під час sprint planning, і я працюю над ним просто, щоб зробити щось, запрограмувати. У мене також бувають таски там, де я досліджую різні можливості. Наприклад, яку ми маємо застосувати бібліотеку для нового функціоналу в проєкті. Або яку ми маємо вибрати стратегію створення контенту людьми, які не є технічними спеціалістами, а вони просто створюють контент. І ми маємо цей контент якось показувати у себе в застосунку. І є насправді дуже різні стратегії, як це робити.
І бувають також такі таски, там, де це дослідження може займати досить довго, кілька днів, не менше. І потім такі таски з дослідженнями, вони обговорюються, тобто вони обговорюються з іншими розробниками, також з тімлідом. І потім вже на основі цього приймаються рішення, що саме ми робимо. Але якщо казати про такі звичайні таски, коли нам просто треба зробити якийсь feature з нуля, припустимо. Є кілька важливих моментів, яких я завжди дотримуюсь, коли працюю. Перший. Таски треба робити відносно невеликими. Тобто в ідеалі таск, який от ти береш з нуля і починаєш над ним працювати, ти маєш його закінчити протягом одного дня. Це придумав не я, це один з основних моментів саме в скрамі. Тобто, якщо у тебе таск займає кілька днів, то це найчастіше означає, що цей таск занадто складний. Не тому, що він, ну, ти не знаєш, як його робити, а тому, що просто там багато всього. І якщо є щось таке, гарною стратегією є розділити цей таск на кілька сабтасків і просто робити його якби по частинах. Чому це важливо? Тому що коли ти робиш якийсь великий таск, виставляєш його на рев'ю, мало того, що ти робиш його кілька днів, і це просто означає, що ти від нього відриваєшся, потім повертаєшся. Ну, тому що ти ж ходиш додому відпочивати. Ось ти перервався, і потім ти до нього повертаєшся. Другий момент – дуже велике рев'ю потім виходить. Дуже велике code review, а коли воно велике, то там одразу багато проблем. Довго робити, ніхто не хоче робити такі рев'ю. І поглянемо правді в очі, коли рев'ю дуже велике, там рев'юер може пропустити багато всього. Коли рев'ю відносно невелике, люди набагато більш уважно передивляються це все. Тому, якщо ви бачите, що таск великий, розділіть його на сабтаски. Ну, звісно, спитайте вашого тімліда, чи такий підхід буде нормальним, але це підхід абсолютно нормальний.
A few moments later.
Тепер code review. Code review я роблю зазвичай після daily, тому що саме там ми обговорюємо, що якийсь таск треба зробити йому рев'ю. І після daily я зазвичай роблю рев'ю, а потім вже переходжу до своїх тасків, які треба зробити. Під час рев'ю я роблю кілька речей. По-перше, я замикаю абсолютно все, що у мене зараз є в IDE, відкрите мого, щоб просто мене нічого не відволікало саме від цього рев'ю. Перемикаюсь на branch, там, де це виставлено. Потім читаю таск, що там саме треба було зробити. Запускаю проєкт і спочатку тестую просто функціональність, чи виконується функціональність. Ну і взагалі спочатку я дивлюсь на такі базові речі, які просто перевіряє наш CI/CD, чи проходять тести, чи проходить білд. Якщо все це нормально, то тоді я починаю рев'ю. Якщо щось з цього не працює, то я навіть не починаю це рев'ю. Я просто пишу: подивись, ось у тебе там білд не працює, подивись, у тебе тести там валяться. Ось тому що, ну, саме для цього ми маємо CI/CD. Потім я тестую функціональність, і ці уваги будуть окремо до функціональності, якщо вони є.
І після цього я вже переглядаю код, просто файл за файлом переглядаю код і одразу пишу свої уваги. Я це все роблю в IDE, Visual Studio Code, є спеціальні плагіни, які дозволяють робити code review прямо там. І це тоді просто не відрізняється. Ти дивишся код на рев'ю так само, як ти пишеш код. І там же можна писати і коментарі, і навіть там додавати там смайлики і все таке. Тобто все те, що ви робите на GitHub, можна робити в IDE. Ну і потім, що дуже важливо, коли я закінчую рев'ю, я не залишаю це десь там на середині, що ось я щось зробив, а потім мене щось відволікло, і я повертаюсь до цього рев'ю завтра. От я ніколи так не роблю. Якщо я рев'ю почав, я його закінчую. І коли я його закінчив, я одразу пишу: "Рев'ю закінчено, такі-то уваги". Або "Треба точно поправити ось це". І тоді просто пишу в загальний чат, що ось цей pull request, рев'ю зроблено. Всі ці коментарі, звісно, там відправляє GitHub імейли, коли ми це все робимо. Але, ну, це просто спам, їх ніхто не читає. Тому, коли ви закінчуєте рев'ю, просто пінг в загальний чат, що зробив рев'ю.
A few moments later.
Тепер про кількість кави під час роботи. Мені писали в коментарях, що програмісти п'ють каву по КД. В першій половині дня це приблизно так і виглядає. Може, це не дуже корисно, але десь 2-3 кави за день я п'ю. Так, є таке. Дякую, що подивились моє відео. Якщо у вас є якісь питання до мого workflow, задавайте їх в коментарях. Також підписуйтесь на Простий Фронтенд і діліться цим відео з друзями. Ще раз дякую і побачимось в наступному відео. Пока!